Розв'яжемо рівняння показникове через винесення спільного множника за дужки. Так як у нас найменший показник степеня, подивимось, є три в степені х плюс один та три в степені х плюс три. Зрозуміло, що найменший показник степеня – це буде х в степені х плюс один. Адже якщо х десять, то буде три в одинадцятому і три в тринадцятому. Винести спільний множник за дужки означає винести з найменшим показником степеня, тобто три в степені х плюс один. Якщо від винести за дужки означає дію ділення. Один той самий вираз поділити на один той самий вираз, легко зрозуміти, що це є одиничка. Тоді вираз, який в нас був три в степені х плюс три, поділити на три в степені х плюс один, означає при діленні степені з однаковими основами основу лишають без змін, а степені віднімаємо. Віднімаємо вираз х плюс один, розкриємо дужки, це буде х плюс три мінус х та ще мінус одиничка, якщо розкрити дужки. Відповідно, зведемо подібні доданки, і це в нас буде х та мінус х, нуль, три та мінус один буде три в квадраті. Таким чином, якщо ми винесемо спільний множник за дужки, у нас лишиться від другого три в степені х плюс три поділити на три в степені х плюс один, лишається три в квадраті. Звертаємо увагу, в даному прикладі у нас стоїть два помножити на даний вираз, тому в нас в дужках лишиться не один, а два. Отже, винесемо спільний множник у нашому рівнянні як три в степені х плюс один за дужки. В дужках лишається двійка плюс три в степені х плюс три поділити на три в степені х плюс один. Ми спростили, побачили ось тут, що це буде три в квадраті. Порахуємо в дужках, обчислимо три в квадраті дев'ять плюс два – одинадцять. Щоб знайти невідомий множник три в степені х плюс один, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тоді три в степені х плюс один буде дорівнювати тридцять три поділити на одинадцять буде три. А отже, пам'ятаємо, що число три в першому степені. Таким чином, основи в нас однакові, то і степені будуть однакові, коли ми їх зможемо прирівняти. Степень х плюс один дорівнює степеню один. Розв'яжемо це рівняння.
один мінус один перенесемо через знак дорівнює, змінимо його на протилежне значення, буде нуль. Таким чином, х дорівнює нулю. Можемо виконати перевірку. два помножити. Підставимо в замість х в степінь наш нуль. Буде три в степені один додати три в степені три в кубі. Давайте перевіримо. два на три – шість, три в кубі – це двадцять сім. І разом їхня сума тридцять три.